Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, тішу серця, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, тішу серця, Твоє ім'я прославлю я. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Ти є тут, зцілюєш серця, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, змінюєш життя, Твоє ім'я прославлю я. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є, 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 О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, і коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, і коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, і коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є.
Господи, благослови Ти нас, Господи, Своїм великим потоком благословений, Господи. Ти знаєш кожного з нас, Господи, не відходь від нас, Господи, вразумляй, де ми були неправі, Господи. Ти нас оберігаєш, Господи. Наша земля не знає горя, Господи. Ти великий Бог, Ти чудний Бог, Господи. Кожен з нас буде свідчити, Господи, перед людьми, як Ти виводиш нас із тяжких випробувань. Ти, Твоя рука назавжди крепка, Господи. Ти не твої. Емера саме не він. У мене немає слів, щоб описати ту милість, яку ти проявляєш до нас кожної миті. Ми живі, Господи, ми дишимо і Прославляємо ім'я Твоє святое, о Ісусе, Господи.
Алілуя, Господь, Алілуя, слава Дух Святий.
Дякуємо Тобі за те, що Ти пожертвував, Господи, своїм життям, Господи, Тобі було тяжко.
Алілуя, Господь, дякуємо, Дух Святий.
Ти іспитував великі труднощі, Господи, но Ти спас нас, Господи, кожного з нас.
Дякуємо, Господь, дякуємо, Ісусе. Дякуємо,
І ми пам'ятаємо Твою велику жертву, Господи. Ніхто не достоїн
Великий Сатан.
щоб його прославляти, крім Тебе, Боже. Ти наш великий чудний Бог, Господи.
Ісусе, будь прославлений, Господь.
Ми на Тебе возлага...
Алілуя, Ісус, Алілуя, Господь, великий Сатан.
возлагаємо всі свою надію, всі свої бажання, Господи. І Ти єдиний, хто може принести нам в серця мир, спокій, Господи, щастя.
Алілуя, Дух Святий, Господь. Алілуя, Дух Святий, слава Господь.
О Ісусе, дякую Тобі.
Алілуя, Дух Святий.
Слава Тобі за все.
Дякуємо, Ісусе. Алілуя, Господь.
Алілуя.
Алілуя.
Алілуя, слава.
До твоїх ніг я схилюсь, до слави я доторкнусь, Боже святий, крик мій почуй і прийди в наш світ. Зійди на нас знов, Дух Святий. Вогонь любові нас ти запали. До твоїх ніг я схилюсь, до слави я доторкнусь, Боже святий, крик мій почуй і прийди наш світ. Ти царюєш над усім, нас воскресли Божий Син, церкву знову запали, святим Духом хай горить. Ти царюєш над усім, нас воскресли Божий Син, церкву знову запали, святим Духом хай горить. Ти царюєш над усім, нас воскресли Божий Син, церкву знову запали, святим Духом хай горить. Ти царюєш над усім, в нас воскресли Божий Син, церкву знову запали, святим Духом хай горить. Ти царюєш над усім, в нас воскресли Божий Син, церкву знову запали, святим Духом хай горить. Ти царюєш над усім, в нас воскресли Божий Син, церкву знову запали, святим Духом хай горить. Зійди на нас знов, Дух Святий. Вогонь любові нас ти запали. До твоїх ніг я схилюсь, до слави я доторкнусь, Боже святий, крик мій почуй і прийди в наш світ. До твоїх ніг я схилюсь, до слави я доторкнусь, Боже святий, крик мій почуй і прийди в наш світ. До твоїх ніг я схилюсь, до слави я доторкнусь, Боже святий, крик мій почуй і прийди в наш світ.
Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є серед нас. Ти Господь, який провадить нас, ми є святе святих Твоїх, Господь. Входимо до Тебе, Господи, в поклоніння, щоб віддати Тобі славу. Ми молимося, Господь, багато людей зараз втомлених, багато церков зараз втомлених, багато людей від'їхало, Господи. Дійсно, наша країна, наше місто. І ми, Господь, потребуємо, Господь, Твоєї підтримки, щоб збодритися, щоб пробудження було серед церков, щоб серед тих людей вони загорілися вогнем Твоїм і вогнем Духа Святого. Благослови, Господь, наші серця, наші домівки, наші сім'ї, особисто кожного з нас. Тому що, Господь, можуть бути такі питання, багато питань, багато, Господь, нюансів, багато, Господь, тяжби, якої може бути зараз, яка є зараз в нашій країні, яка тяготить, яка вже на втомленість іде, Господи. І сьогодні ми потребуємо Твоєї руки, Господь. Сьогодні ми потребуємо Твоєї допомоги, Твого підняття нашого духу, Господь, нашого смирення, нашого хождіння перед Тобою, Господи. Твоє Слово все пронизане Твоєю славою і Твоєю величчю, яке каже, що робилося і що буде робитися в цьому світі.
Господь, благослови нашу церкву, щоб ми сьогодні пам'ятали, хто є наш Господь, які Він обітниці нам давав, які Господь, як Він проводив своїх дітей до нас і як Він проведе нас, Господь, через ці всі шляхи. Щоб ми не забували, хто ми та звідки ми, Господь. Так щоб, тому що якщо ми забудемо, хто ми та звідки, та хто є наш батько, то страх наповни наше серце, сумніви, боязні, Господь. Все те, що не дає повноцінного життя, все те, що сковує людину, скручує людину і дає їй неповноцінність. А ти даєш повноцінність, ти даєш наповненість, ти даєш любов, ти даєш свободу і мир, який вище за всякий розум. Тому, Господь, благословляй в ім'я Ісуса Христа кожного з нас. Благослови це служіння, благослови Слово, наповни церкву, наповни кожну людину, Господь, тому що я вірю, що кожна неділя, кожне воскресіння – це ще одна боротьба, коли людина бореться за своє серце, коли вона звертається до Христа, коли ми всі разом ми нагадуємо один одному: згадай, хто ти і чиє ти дитя. Тому, Господь, благослови нас. Тобі за все хвала, як Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.